Шановні друзі і в першу чергу жінки, сьогодні будемо говорити з вами про естетичні маніпуляції, операції, які спрямовані на покращення функцій і зовнішнього вигляду піхви. Хочу сказати, по-перше, і підкреслити, що якщо мова про естетичну гінекологію, то мова про те, що у вас нема хвороби. Тому в даному відео ми не будемо говорити про хвороби, там, де розірвані м'язи після пологів і є опущення, ми ставимо такий діагноз, ми таким також займаємось, але це вже не зовсім естетична хірургія і гінекологія, це реконструктивно-пластична хірургія. А от якщо у вас все добре, але ви хочете, щоб було ще краще, для вас саме естетична гінекологія. Що тут може бути? Ну, найчастіше це післяпологові стани або і без пологів, коли вхід трошечки розширюється, є дряблість певна, є певний дискомфорт, не зовсім така задоволеність від статевого акту, як було раніше, але у вас, ну, при огляді гінеколог не бачить опущення і такий діагноз вам не ставить. У такій ситуації може бути корисною саме естетична гінекологія, і для цього є нитьовий ліфтинг піхви, це спеціальна така стрічка з засічками, вводиться дуже так поверхнево, не в глибину, а для того, щоб тільки підшити до сухожильного центру промежини м'язі, які розслабились. Тобто це стосується більше поверхневих і середнього шару м'язів промежини і входу у піхву. Тобто це покращене змикання дає, не працює в глибині, от, а просто має такий більш естетичний і певний функціональний ефект. Друге, що можна використовувати, це використання філерів. Філери не дуже працюють для того, щоб звузити піхву, це міф. Філери не дають суттєвих відчуттів, але от на ділянці входу піхви, великих статевих губи, якщо ввести, то також змикальна функція покращується, покращується зовнішній вигляд. Що ще можна зробити? Можна зробити введення філеру в точку G, G-shot так званий. Досі є сперечання і дискусії стосовно того, що G-shot, ну, якби точки Графенберга цього немає. З анатомічної точки зору її досі не виявили як анатомічну будову, і є критика. Але насправді, якщо жінка вагінально відчуває і отримує оргазм, там дуже сильні відчуття при вагінальній стимуляції, то у таких жінок можна досягти ще більше відчуттів при введенні в точку G. Тому е, окремим жінкам, їх вони не всі так можуть, але якщо ви так можете, у вас такі відчуття є, точка G, особливо якщо ми скомбінуємо це з введенням філерів у крайню плоть клітора і покращимо також вульву вам таким чином і відчуття кліторальні, це може покращити сексуальну функцію дійсно. Стосовно піхви, операцій небагато, чисто естетичних.
Там є багато операцій з приводу опущення статевих органів, а це вже і кольпорафія операція, задня стінка, задня кольпорафія, це передня кольпорафія, це пластика промежини, різні пластики промежини є. І це дуже великий спектр серйозних операцій при опущенні і випадінні навіть статевих органів у жінки. Таким також займаємося, це реконструктивна серйозна хірургія, яка, безумовно, має свої позитивні естетичні результати. Якщо є питання у вас стосовно естетичної гінекології і не тільки, пишіть свої коментарі, ми будемо слідкувати і обов'язково відповідати навіть в три години ночі.